Ті дроти все.
Що тут таке? Так, ті стропи я забираю, це наші стропи. Хлопцям допомагаю, тому що коли пісочний ґрунт, це хлопці на підряді працюють. Але коли такі важкі ґрунти, мені їх, чесно кажучи, страшно їх залишати самих. Тому що що? Тому що важкі ґрунти небезпечні. Треба щось доглядати, підказувати. У мене є досвід в тому, досвід є в шурфуваннях, досвід є в техніці безпеки. Це постійно треба нагадувати людям і слідкувати. Зрозуміло, що всяке буває, але нагадувати треба людям, що техніка безпеки, особливо коли ви в котловані, мусить бути. Перше правило — це якщо хтось в ямі, двоє чоловік має бути як мінімум зверху і слідкувати, чи як стіни себе поводять. Каналізаційні очисні споруди AlpinSS.